Вітаю, друзі! Сьогодні нарешті вийшов перший в дві тисячі двадцять п'ятому році патч для Stalker два. Це відносно необ'ємний патч, щоправда, розробники обіцяють найближчим часом випустити глобальний, який і виправить ще більше проблем та потенційно нарешті в гру завезуть новий D L S S чотири нуль. Цей патч, наскільки розумію, був в основному зорієнтований на вирішення проблеми з компіляцією шейдерів. Там і продуктивність під час прицілювання, сейви для Xbox і так далі. Отож, цитую. Нарешті ми повернулися з новинами. Patch один один чотири вже доступний для завантаження на П К та консолях. Нам знадобився час, щоб оцінити ситуацію та визначити пріоритети наступних кроків. Це перший апдейт цього року, а наступний великий патч вийде вже скоро. Сьогоднішнє оновлення виправляє проблеми з компіляцією шейдерів, деякі витоки пам'яті, вильоти та специфічні проблеми з погіршенням продуктивності. Ми дякуємо за ваші відгуки та підтримку і продовжуємо працювати над Stalker два Heart of Chernobyl та незабаром будемо готові поділитися з вами іншою цікавою інформацією. Отож, в цьому патчі розробники вирішили найкритичніші проблеми згідно фідбеку ком'юніті в Steam та на інших платформах. Будь ласка, продовжуйте ділитися вашими думками, це допомагає розробникам зробити зону краще. І ось список виправлень. Виправлено зависання та вильоти на компіляції шейдерів, виправлено витоки пам'яті на розтоці, виправлено погіршення продуктивності під час стрільби та прицілювання на збереженнях при довгій грі, впроваджено виправлення, які мають вирішити проблему, що призводить до втрати збережень на Xbox, і також виправлено краш при взаємодії з інтерфейсом користувача. Битва з компіляцією шейдерів була однією з найважчих для всіх нас останнім часом. Будь ласка, якщо після патчу у вас і надалі будуть проблеми з компіляцією шейдерів, повідомте нашій команді технічної підтримки. Їм також можна повідомити про усілякі баги та аномалії, яких в зоні бути не повинно. Щиро дякуємо за те, що ви залишаєтеся з нами та зоною, а ми продовжуємо працювати над майбутніми оновленнями і стежити за вашими коментарями та відгуками. Поки що це все. Як тільки будуть якісь оновлення, обов'язково дам знати. А завтра, думаю, буде стрім, де й затестимо цей патч. Чекатиму вас, якщо все буде добре, о вісімнадцятій нуль нуль. До скорої зустрічі та не забувайте підтримувати мій канал. Лайкос, підписка, а від мене традиційно нові відео. Дякую.